Клас, кл- класні такі кадри. Там у нас там руїни. Отак будується майбутнє України. <laughs> Там справа тут. Всюди розкопки, бачите. Оп.
Правда ж там критий басейн?
Проект називається «Промприлад Реновація». Ми намагаємося на базі тої частини від величезного заводу перетворити його на такий собі інноваційний центр на перетині розвитку освіти, мистецтва, нової економіки. Ну і от бачите, наш логотип. А, власне, welcome. Це зараз це пілотний поверх, тут тисяча вісімсот квадратних метрів. Ми станом на сьогодні взяли його в довгострокову оренду і за свої кошти вже привели в порядок. От дві дитячі розвиваючі функції, робоклуб і дрібнота. Тут відбувається неформальна освіта дітей в напрямі бізнес, архітектура, наука, роботехніка, комп'ютерна грамотність і так далі. Тут, що цікаво, це департамент інвестиційної політики міськвиконкома. Нам вдалося їх сюди переконати, що, власне, їхнє місце тут, тут їхні клієнти, а не там в тій великій білій хаті. Тобто тут є бізнеси, є громадські організації і є представники адміністрації. Власне, ми маємо багато спільних проєктів от в різних таких колабораціях. Тут у нас ще Dance School. Розкажи трошки про те, що ви тут робите, де ми є.
Ми тут танцюємо в нових залах, супермодних, суперкласних і комфортних, саме основне для нас.
Я так розумію, це, це ж зараз, напевно, єдиний повноцінний зал танцювальний з, там, з роздягалками, з усією інфраструктурою, з правильним паркетом.
Ну, я рахую, що так, бо тому що навіть, судячи з тих залів, які в нас є саме в нашому місті, мало в яких залах є навіть душові. Тобто для Франківська це, можна сказати, що розкіш <laughs> до якогось плану.
Угу. Сам проєкт ми робили, власне, за всіма там останніми канонами енергоефективності. Ми не використовуємо газ, тільки електроенергію, нічний тариф. І таким чином ми там в середньому, ну, мінімум в чотири рази енергоефективніші за будь-які оці от новобудови середньостатистичні, які будують. А, це теж було важливо. Ну і, власне, тут можна подивитись на сам завод.
А, значить, е, завод е, діючий, він е, має порядка ста шістдесяти працівників. Власне, ідея полягає в тому, що він має бути ну, нерозривним в своїх як економічних задачах, так і в соціальних трансформаційних задачах. Тому все будується на принципах спільного фінансування, і половину, половина проекту буде належати некомерційному неприбутковому фонду одноіменному «Промприлад», а половину вартості, власне, інвестицій ми викидаємо на вільний ринок у вигляді цінних паперів, і будь-хто може купити долю фактично цього великого бізнесу, стати співвласником. Це різна креативна економіка і, і інноваційна економіка, яка в цілому покликана допомогти остаточно місту перезавантажити з пострадянських контекстів у сучасні, ну і фактично поставити Франківськ на світову мапу. Видно процес трансформації. От тут, тут іде зараз ремонт другого поверха. Ну і от туди трошки можна побачити територію заводу, сусіди тут теж забудовують це все діло. І, в принципі, ми усвідомлювали, що якщо зараз не зайти і щось не зробити з цією ділянкою, то її точно так само забудують, ну, таким традиційним житлом, але якого і так зараз дуже багато, а, власне, не вистачає якихось інфраструктурних елементів, які би створювали додану вартість, окрім споживницького житла, тому ми, власне, взяли за цю амбіцію. Пацани, привіт. Можна вас потурбувати? Просто, просто показую, що я на промприладі, не знаю. Розкажи два слова, чому ви сюди вирішили переїхати. І...
Чого?
Що, що?
Ти ж бачив бар.
Бар.
Бачив цей.
<laughs> Ну, коротше, бар все рішає.
Бар рішають. Ну, ну просто тут подобається.
Андрій ще інвестор теж, один з інвесторів Промприлад. Розкажи, що ти сюди гроші вклав.
Ч, ні, не починай цю тему. Тому що нема куди гроші вкладати в цій країні.
Не почну. <laughs> Ну, розкажи, розкажи про свій біль, про квартири і так далі.
<laughs> Отак я розкажу. Про квартири. В двох словах, інвестуйте в промприлад, не купляйте квартири. <laughs> Так класно, тому що хочеться, хочеться більшого, хочеться якісь нормальні умови праці. Тут вони, в принципі, предоставляються.
Добре.
Треба прийти.
Дякую.
Все, дякую, хлопці, що приїжджаєте.
Будувати комерційну нерухомість, вона довше повертається. А тут воно побудовано на ринку заробітчан. Заробітчани, ну, власне, для них це єдиний доступний, зрозумілий інвестиційний інструмент. Купити квартиру дітям, а потім вже там ще одну там на здачу, наприклад. І, ну, і за великим рахунком це бульбашка, яка рано чи пізно вона просто схлопнеться. Ну, ринок мудрий, він завжди все сам вирівнює рано чи пізно, але просто не хочеться, щоб це було через колапси. І от ми хочемо спробувати якраз дати альтернативу теж під те ж саме інвестування, тобто дати такий собі інструмент, куди можна вкласти кошти, причому е, в Різному об'ємі, від тисячі доларів там, до мільйона доларів. Да? І який буде теж мати економіку, але плюс ти ще, окрім того, ти робиш ще дуже хорошу справу, тому що створюючи такий проект, ну, тут ще велика додаткова капіталізація виникає у всіх, хто живе в цьому місці, в цьому районі, тому що, ну, воно починає розвиватися там активніше. Це коворкінг. Нас часто питають, а коли ви будете стелю ремонтувати? Тобто <laughs> ми пояснюємо, що збереження цього індастріала це дуже важливо, і, власне, ми зараз ще більше думаємо про те, як підкреслити не просто індастріал, а саме оцей український, українсько-радянський індастріал, як унікальність саме цього регіону, що тут відобразити на рівні проєкту. Нам здається, що вже прийшов час генерувати ідеї назовні, експортувати, тобто, ну, все вже зараз є в Україні для цього, тобто, не знаю, дуже крутий час насправді. Людям зрозуміло, що таке благодійність, умовно, що там віддати десятину на щось там благодійне, і люди розуміють, що таке комерція. А як вона докупи з'єднується, це трохи складно, але в тому і краса. Протягом наступних півтора року ми маємо повністю за графіком викупити завод існуючий, і далі вже піде реконструкція наступних корпусів, наповнення всіма функціями крок за кроком. Успіх цього проекту він відкриває як в Україні великі потенціали, тому що нема нормального фондового ринку станом на сьогодні, а в людей є потреба. І це так само може видати, власне, інструмент системного вирішення якихось суспільних складних задач вже не лише в Україні.